Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовимо добрий ранок. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Малята, погляньте, яка дівчинка до нас сьогодні завітала. Хто ти, дівчинко маленька?
Українка молоденька.
А як тебе звати?
Щоб дізнатись, як мене звати, треба загадку вам відгадати. Хатою у садочку, у зеленому віночку, у червоному намисті дівчинонька чепуриться. І збігаються всі діти, щоб на неї подивитися. За намисто кожен смак та й укине на язик. Ну що, малята, відгадали, як мене звати? Так, правильно, мене звати Калина. Сьогодні, діти, я хочу вам розказати легенду ще про одну дівчинку Калину. Тож сідайте зручненько і слухайте.
Колись давним-давно в одному селі жила привітна і ласкава дівчинка. Звали її Калинкою. Вона дуже любила квіти. Навесні, як завжди, Калинка пішла в ліс, викопала тоненьке стебельце і посадила його край дороги. А щоб воно росло, носила з криниці щодня воду і поливала. Виросло те стебельце великим кущем. Іде шляхом подорожник, втомився, пит витирає, а під кущем трава зелена, квіти привітно голівкою кивають, пташечки в небі радісно співають. Сів подорожник перепочити, усміхнувся і сказав: Спасибі тим роботящим рукам, що цей куст посадили, і тому доброму серцю, що цей кущ викохали. Тут кущ нібито від сну стрепенувся, гілячко напружилося, листячко пошершало. Бульк відразу укрився ніжно-білим цвітом. Дивиться перехожий, що ж буде далі. Обсипався цвіт, замість нього ягодки червоні, як намистинки виблискують. І дивиться, що в кожній ягодці захована зернина, схожа на маленьке серце. Прийшла і Калинка до свого улюбленого, здивувалася. З того часу цей кущ зветься Калина. Малята, пропоную вам сьогодні намалювати гілочку калини. Ну, спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Ось таку калинку ми сьогодні з вами, діти, намалюємо. Для цього, будь ласка, приготуйте білий папір, фарбу червону, зелену, жовту, пензлик, воду та олівець. І так, малята, починаємо. Беремо олівець, макаємо його в червону фарбу і штампуємо червоні кружечки.
Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо.
Тепер ми з вами будемо малювати зелені гілочки та жовто-зелені листочки. Дивіться, як я це роблю, і повторюйте за мною, діти.
Наші добровольці у кривавий тан, визволяти рідну Україну з московських кайдан.
Ось така калина, діти, вийшла у мене. Дуже хочу побачити, яка калина вийшла у вас. Надсилайте мені свої фото. До побачення!
Гей, гей, розвеселимо.